Лошара. Очкарик, в дупі шарик. А ну сюди ходи. Що ти сказав? А ну сюди, сюди ходи, ну це зараз шатаю. Мам, а можна я піду до Олега дивитися Наруто? Мирного рішення не буде. Салют! Гопніки, офники, куколди, анімешники та інші ідіоти, які вважають, що щось брати з Росії – це круто. Ну, якщо це тільки не 200-ті. Але ми сьогодні тут поговорити про це не будемо. Так ось, я впевнений, що ви вже чули про цю тему, вона вас задовбала так, як і мене, але сказати свою думку про це та й хочеться. Ну, все-таки є аудиторія, можна щось та й говорити. Так ось, так, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про цей ЧВК Редан. Треба собі на руці записати, бо ніяк не можу запам'ятати цю назву. Чому завжди хочеться сказати педан. Редан. Гаразд. Хто вони такі? Що вони таке? Чого вони з'явилися? Звідки? Що їм потрібно? Та якого фіга саме зараз? Про це після короткої реклами. <laughs> Намахав, яка реклама? Говоримо. Так ось, сиджу я, значить, на вихідних, гортаю телефон і бачу, що мені в стрічці новин постійно випадають новини про те, що малі діти на вихідних почали там ганяти по місту. Ну, не звернув на це уваги, чесно кажучи, думав, що ну та буває, гормони, там навчання почалося чи ще щось. Але, гортаючи новини далі, про це з'являлося все більше постів, інформації.
Я.
І тут навіть дійшло до того, що І тут дійшло до того, що навіть почали відбуватися якісь сутички оцих реданів із гопніками, офніками, чи як вони там себе називають. І я вирішив покопатися та й дізнатися, що це взагалі таке, хто це такі. І знаєте що? Так, сліди знову ведуть до Росії.
Вот это поворот!
Як не дивно. ЧВК Редан, хоча б якщо українською мовою, то має бути ПВК, тому що це приватна військова компанія. Хоча вони себе не асоціюють з військовими і кажуть, що вони взагалі аполітичні. І тепер питання, як можна бути аполітичним в Україні під час війни з Росією?
Риторичне запитання. Так ось, Редан розпочав свої шляхи з Росії, як би це не дивно, набрав він там популярності в кінець того року, початок вже цього року, хоча корінням пішло ще десь подальше і насправді бере свої початки із аніме Hunter x Hunter. Вибачте за мою англійську, вчив німецьку. Так ось, там в головних ролях, якщо не помиляюся, є якісь розбійники, на них є розпізнавальні знаки, такі як Людина-павук і четвірка. Ну, якщо помилився, виправте в коментарях, напишіть. Не знаю, чому саме вони і чому саме ця назва, але набравшись підтримки своєї аудиторії в контактах, як не дивно, вони почали відбуватися сутички із ультрасами футбольних клубів, також із, як це вони кажуть, гопніками і офниками. Гопнік, офник, не знаю, яка там різниця.
В натуре пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Суть яка? Те, що вони, на їхню думку, виражають так себе, борються за свою свободу вдягатися і виглядати так, як вони бажають. І саме тому вони починаються махатися на кулаках із цими офніками і гопниками. Це вся їхня суть. Вони просто збираються компашкою дітей, саме ключове уточнення. Адже я не бачив дорослих людей, які займалися цією дурнею. В основному всі відоси, які я наткнувся, просто бігали діти. І знаєте, в мене виникло таке враження, що я знаю, як можна вирішити цю проблему. Так ось, суть взагалі цього відосу не така. Точніше, така. Ми говоримо про Редан, але трохи про інше. Адже в Україні він чомусь раптом масово почав набирати популярності. Тут в один день його не було, а тут оп і пік. І знаєте що, почали з'являтися телеграм-канали про там ЧВК, Редан, Дніпр, Полтава, Львов, Франковськ. І так, вже по самій назві можна було зрозуміти, а чому ЧВК Редан, Львов написано російською, так само, як і Франковськ. Чому всі пости, які викладались в цих телеграмах, російською мовою? Чому адміни не до кінця можуть зрозумітися на локації цього ж міста? І так, багато хто казав, що це насправді русняве ІПСО, де русня за допомогою маніпуляції дітей намагається трохи дестабілізувати ситуацію в Україні. І знаєте, я частково з цим згоден, адже проглянувши ці пости, я не побачив нічого такого серйозного, що може означати те, що це рук українських дітей. Хоча, можливо, і так, можливо, я і помиляюся, але в більшості випадків я, напевно, Думаю про те, що так, це, напевно, русня все ж таки ІПСО, де воно набрало популярності в них, хоча в нас багато дітей, дійсно, чомусь вирішили, що це круто, що це класно і беруть з цього приклад. Так ось, у мене є така думка, що якщо цей Редан протягнеться в Україні ще десь там тиждень-два, о, згадав Арестовича, то можуть бути якісь фатальні, а можливо навіть летальні випадки. Ну от прям чомусь так відчуваю. Не знаю чому. Самі подумайте, діти збираються великими компаніями, нападають один на одного, не контролюють ні своїх дій, ні своїх ударів, ні силу своїх ударів, і рано чи пізно це може закінчитись фатально. Тому бачу, що поліція вже почала до цього якось та й пильніше ставитись. І правильно, я тут їх насправді підтримую.
Какой-то школьник идет к нему.
Так тут дофига фнаты, которые меня очень легко отпиздят.
Да не, там школьник какой-то писал, я уже иду, типа.
Но школьники не.
О.
О, нихуя!
Капец.
Все, пиздец.
Все, ребят, меня выйти.
Все, все снимай, снимай, блядь, блядь, я не уже стар за тебя, нихуя. Что сейчас будет?
Опа!
Сейчас.
<laughs> Повестка! Он офнулся!
Але що хочеться сказати, під час того, коли в країні перебуває війна, через таких дітей поліція має займатися ось такими справами. Ну, чим батьки таких дітей думають? Якщо твій тато пішов на війну, а ти тут займаєшся хернею, вибачте на слові. Адже сама головна, точніше, вибачте, самий головний акцент ЧВК «Редан» те, що вони борються із іншими людьми не російської зовнішності. Тобто, нас в Україні йде ЧВК «Редан», який бореться з людьми не російської зовнішності під час війни з Росією. Вкурили? Бо я особисто ні, яким це потрібно бути ідіотом, щоб цим займатися. Якщо ви знаєте таких людей, то можете прямо їм і сказати: ти ідіот. Тому, друзі, не влазьте в такі подібні речі, воно того взагалі не варте. Якщо ви хочете виділятись, ви маєте право виділятися, але не таким шляхом, не таким методом. Я впевнений, що це до добра не доведе. Якщо ви згодні зі мною, підписуйтесь на канал, підтримуйте цей відос вподобайкою. Був вдячний за ваш перегляд. Пока.